Добрий день! Мене звати Томаш Красенський, і я вітаю вас у майстерні, тобто, власне, у себе вдома. Наказ був чіткий – вибілити цю кімнату, на якій зламав зуби навіть досвідчений маляр. Проблематична основа, адже не прощає звичайного зішкрібання і потім нанесення фарби валиком на ще вологу поверхню. З пензлем я не вмію, тому мені спало на думку розпилення. Я трохи переглядав сторінки uni-max, поки мені не впали в око е, два продукти. По-перше, розпилювальний пістолет ноком з резервуаром, а по-друге, високотискний розпилювальний пристрій. Перше, це, власне, звичайний пневматичний розпилювальний пістолет. Фарбу, в цьому випадку скоріше розпилювальну масу, ви маєте в зовнішньому резервуарі чистим об'ємом вісім літрів. Це було б добре для нанесення на більші поверхні, ем, але в принципі цей пристрій просто не підходить для інтер'єрних фарб. Робочий тиск становить максимум п'ятдесят пі ес ай, що не дозволяє проштовхнути густу масу навіть через досить велику форсунку. Шкода, бо це була б досить симпатична і дешева альтернатива. Коли я це мав, тут я вже спробував його принаймні на синтетиці під час фарбування підлоги. Основні переваги полягають насамперед у великому обсязі зовнішнього бака, дячі та те, е, незалежності пістолета від е, положення ємності з фарбою, тому ви можете розпилювати вертикально вгору або вниз, не стикаючись з проблемами всмоктування чи стікання фарби, як це буває, коли резервуар знаходиться безпосередньо на пістолеті, чи то під ним, чи над ним. Навпаки, недоліком. Я бачу насамперед необхідність підключення до компресора. Мій компресор зі ста двадцяти літрами за хвилину для розумної роботи дійсно не підходить, тому розраховуйте на набагато дорожчу машину. Якщо у вас такої немає, додайте до ціни пістолета ще й хороший компресор. Також врахуйте, що на відміну від звичайного пістолета, до нього ведуть дві шланги, що м- трохи обмежує вас. І ще що одну з цих шланг, через яку перше проходить фарба на седан, вам доведеться чистити разом з пістолетом і баком. Тому пристрій не варто використовувати для чита малих обсягів. Якщо вже доводиться, у мене є для вас порада, як зекономити хоча б е, на чищенні бака. Фарбу налийте в якусь меншу ємність, наприклад, у початкову банку, і лише тоді занурте в неї всмоктувальну трубку. Також пам'ятайте, що бак може бути під тиском, тому перед відкриттям кришки переконайтеся, що в ємності атмосферний тиск. Можливий надлишковий тиск випустіть, ось, наприклад, через запобіжний клапан. Як надійний варіант мені було рекомендовано пристрій з прозаїчною назвою «Розпилювальний апарат Римська два». Для кращого уявлення уточню, що це система з мембранним насосом, який здатний розвивати тиск до двохсот бар. Завдяки цьому він здатний через півміліметрову форсунку проштовхнути майже два літри фарби за хвилину і впоратися практично з усіма фарбами, причому в їх звичайній консистенції, тобто без необхідності їх сильно розбавляти.
Розпилювальним апаратом ви можете наносити, наприклад, і ґрунтовку. Це професійна машина, ціна якої спочатку мене налякала, але коли я усвідомив, що не буду залежати від компресора, це почало мати сенс. Для фарбування однієї маленької кімнати це, звісно, безглуздо, але е, якщо б я фарбував, наприклад, весь будинок зсередини і ззовні, я б серйозно про це задумався. Або, наприклад, у рамках якоїсь спільноти. Мембранний насос не такий чутливий до помилок в обслуговуванні, е, як поршневий, тому я б не дуже боявся довірити його навченому любителю. Ну а професіоналу ця ціна окупиться е, на кількох замовленнях, тому що в порівнянні з колегою з валиком він буде приблизно в десять разів швидшим. Перевагою, з моєї точки зору, є безконтактне нанесення фарби на стіни, коли немає ризику налипання нестійкої основи на валик. Швидкість і рівномірність розпилення вражаючі. На відміну від компресора, насос до того ж досить тихий. Фарбу можна залишити в оригінальній упаковці, а всмоктувальний шланг розмістити прямо в ній. Насос сам всмоктує рідину, і е, через байпас вона витікає назад у ємність. Лише закриттям первинного клапана. Система накачується до значення, яке можна регулювати редукційним клапаном. Через високий тиск вам доведеться змиритися з набагато більшим відскоком фарби від розпилюваної поверхні. Тому потрібно ретельно закрити все, що ви не хочете фарбувати, звісно, включаючи себе. Лише на мить я забув про капюшон, і відразу ж у мене були добре зафіксовані волосся. Мені сподобався міцний пістолет, який навіть при високому тиску має дуже легкий хід, і можливість фіксації постійного запуску, а також блокування небажаного натискання. У рукоятці інтегрований металевий фільтр проти більших частинок, які могли б забити сопло. А якщо сопло мокта все ж таки заб'ється, достатньо повернути його на сто вісімдесят градусів, коротко продути, повернути в початкове положення, і можна продовжувати розпилювати. Довгий а, і легкий шланг покращує керованість пістолета, і завдяки йому ви можете залишити пристрій, наприклад, за дверима, щоб він не забруднився. Надувні колеса полегшують маніпуляцію з міцною машиною. Що мене зацікавило в обох пристроях, так це використання металевих кульових з'єднувачів для підключення тискових шлангів, що зменшило кількість різних ущільнень до необхідного мінімуму. У високотисковому розпилювальному пристрої також є набір запасних ущільнень і монтажного інструменту. Хоча фарбування однієї кімнати не є завданням гідним такої професійної машини, я радий цьому досвіду, і, наприклад, для фасаду це був би для мене очевидний вибір. Валики я, звісно, не викидатиму, але хто одного разу спробує розпилення, навряд чи захоче повертатися до валика. Посилання на обидва продукти ви знайдете в описі під відео. Будь ласка, підпишіться на канал і натисніть на іконку дзвіночка, щоб отримувати сповіщення про нові відео з майстерні uni-max. Мені буде приємно, якщо ви поставите лайк або залишите конструктивний коментар. Мене звати Томаш Красенський, Отку, дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.